Доброго дня, наші любі шанувальники! Сьогодні, напередодні Дня театру, ми зустрічаємося із народною артисткою України Таїсою Славінською.
Вітаю всіх.
Вона у нас завжди, от щойно ми з нею згадали, що що б вона не ставила, вона завжди каже: ставимо про любов.
Правильно.
От.
<laughs> І, звісно, про любов. Будь-яка вистава, вона починається з любові, тому що коли збирається колектив, ми маємо дружньо і з повагою ставитись один до одного. Тільки в любові народжуються якісь хороші, прекрасні речі. Це моє переконання.
І ось уявляєте, що Таїса Дмитрівна авторка вже понад 20 театральних проєктів. Сюди входять і вистави для дітей, концерти, і, власне, вистави, да, твої вистави режисерські, їх уже понад 20 я нарахувала.
Я не рахую, не знаю, <laughs> звісно.
І всі про любов. І ось від 1961 року, 27 березня, ми завжди святкуємо Міжнародний день театру. Колись Жан Кокто, саме він був ініціатором того, щоб цей день стався в 61-му році і започаткувалося оце наше свято всіх-всіх працівників театру. Да?
Мгм.
От давай сьогодні згадаємо тих, кого ми сьогодні не можемо, в принципі, не згадати. Це ті, хто творив історію нашого театру. Так? З ким тобі прийшлося від 81-го?
Так.
Так, від 81-го року виходити на сцену.
Так, звичайно, <clears throat> мені дуже пощастило, що я застала ще таких корифеїв, як Івана Кузьмича Тарапату, як Тищенка, Сироватка, Валентину Немченко, Анатолія Миколайовича Овчаренка, Нестора Павловича Кондратюка, Ліду Олексіївну Білозьорову. На жаль, Олександра Немченка. На жаль, вони вже пішли в інші світи, але це були неймовірні актори. Це була така школа, коли ми молоді прийшли і робили перші кроки на сцені. Це була і підтримка, і навчання, і набули ми певного фаху, завдячуючи не тільки нашим педагогам в закладах учбових, театральних, але в першу чергу ти набуваєш
Так.
досвіду безпосередньо на сцені зі своїми партнерами, а ще такі великі партнери, такі великі актори. Тому я вважаю, що я дуже щаслива людина, що я починала саме з ними свій творчий шлях.
А от вони були інші, ніж ви сьогоднішні. Уже ж ви Прус, Вольський, Славінська, Баріл, ви вже в певному віці, в якому були ті актори.
Тяжка артилерія, скажімо так уже.
<laughs> Так, і ви вже <laughs> тяжка артилерія. І що, от сьогоднішнім молоденьким акторам їм легше, ніж вам було тоді 40 з лишнім років назад, чи ні?
Ну, я скажу так. Коли ми прийшли, нам треба було доводити, що ми на щось здатні. І ми намагалися довести, що все-таки ми актори не без здібностей, скажімо так, навіть і талановиті актори, але ми доводили це роками. Іноді нас і десь трішки притискали, щоб ми там не хапанули зірочку в лобі, і, напевно, це правильно робилося, тому ми насправді трохи інші зараз. Згадуючи, як нам все-таки було важко, ми намагаємося молодому нашому поколінню навпаки давати зелену вулицю. Тому що дійсно, поки вони не наберуться досвіду, поки вони не відчують оці підмостки,
Нічого не буде, да?
їм треба допомагати, так, для того, щоб вони дійсно виросли в професіоналів, їм треба допомагати, підштовхувати, надихати. Ну, це важливо, я вважаю.
І у нас сьогодні такі випускники в більшості це нашого фахового коледжу, але що дуже, знаєте, якось я пишаюся тим, що наша молодь, так як і ви колись, да, прагне отримати вищу освіту.
Це правильно.
Хай заочно, але все одно прагне отримати вищу освіту.
Угу. Це правильно.
І ви їх підтримуєте як?
Я завжди відпускаю своїх акторів на сесії, навіть не заперечую, коли вони вчаться, відпускаю на зйомки, чого колись не мали ми.
Угу.
Нам іноді забороняли і вчитися, <laughs> і зніматися. Особливо Федір Григорович, він Верещагін, він був дуже егоїстичним до своїх акторів. Він нас любив,
Як душу, а тряс як грушу, да?
а тряс як грушу, так. І якщо ми десь їхали на зйомки, ми настільки інкогніто їхали на зйомки, щоб тільки його не розізлити в цьому плані. Але медійні обличчя акторів – це наша реклама, в першу чергу, освіта – це теж і досвід, і спілкування з іншими колегами з інших театрів. Це необхідно для сучасного актора.
Так.
І ми сьогодні щасливі тим, що ми можемо і маємо можливість їхати в інші міста. Так? Адже ми підписали ось такі меморандуми про співпрацю і маємо можливість приймати у себе і бути і в тому ж в Житомирі, в Хмельницькому, в Черкасах, в Рівному. І ми від цього щасливі, звичайно.
Ну, гастролі це завжди гарно впливає взагалі <laughs> на театр як такий. Це теж обмін і досвідом. Їхні глядачі знайомляться з нашим театром, з нашим репертуаром, з нашими акторами. Наші глядачі відкривають для себе інші трупи, інші театри. Тому ця співпраця, вона необхідна. Ми не можемо закисати тільки в одному середовищі. Нам треба їздити, показувати себе, говорити про себе. Тому це, я думаю, це дуже важливо. І не тільки гастролі по Україні. Важливо розказувати і показувати себе і за кордоном, тому що український театр потужний насправді, прекрасні актори, має право бути, і він і буде.
І має право бути. Так.
Тому плануємо гастролі, які не розкажу.
Плануємо, так. Так, ми потім про це будемо говорити, але найближче у нас уже в планах ось-ось це і Біла Церква, ось і Львів в планах, так, і Черкаси, а вони приїдуть до нас.
<laughs> Так. І Черкаси знову ж таки, і Рівне.
Так, ну Рівне трішечки пізніше, Рівне, Житомир, так.
Пізніше дали.
І якщо все зорі складуться, то в травні буде і Львів, який ми дуже любимо, так.
Так,
Ось, і взагалі ми любимо всі міста, навіть от коли ми поїхали в те Погребище, малесеньке містечко, і як ці люди нас приймали.
так, так.
Це було щось неймовірне просто.
Повна зала, да, багато дуже квітів, гучними оплесками і слізьми, і посмішкою нас вітали. Ми дуже дякуємо погребищанам за такий теплий прийом.
Ну, так, приїдемо, тому що вони захотіли, щоб ми знову приїхали.
Приїдемо до вас іще.
Але уявіть собі, що ті, хто не потрапив, а не потрапили навіть є такі, що скептично сталося. А там Вінниця приїде, все. Приїдуть же ж київські актори, а тут Вінниця. І потім вони вже, звернувшись до пана Сергія, керівника культури да, району, кажуть, чому ж ти нас не попередив? І він уже каже, тоді давайте, приїжджайте ще. І ось ми повеземо «Потрібен брехун» і казку «Квітка з чарівної рукавички». От. А взагалі вистава «Квітка» наша, вона на сьогодні є нашим талісманом.
Ну так, напевно.
Так.
Оберігом.
Да, і такий, ну, настільки ось ви уявляєте, що коли під час перегляду ми зазняли малесенький такий епізод, ну, один із улюблених, от де вони, де «Зоряне небо» і «Рояль», і переглянуло за короткий, дуже за щось, за 2 тижні 46 тисяч глядачів. Я коли відкрила цю статистику, уявляєте, значить, нас таки знають і люблять.
І люблять. Все починається з любові.
З любові. А тепер чекають всі 27 числа. І ставлять питання: боже мій, що це за вистава? А вона хороша, а вона весела. Тому що всі хочуть на сьогоднішній день, настільки важко нам, що всі хочуть комедії або ліричної такої, ліричної вистави з хеппі-ендом. То наша ось ця моя професія сеньор з вищого світу, яка, ну, можна так сказати, що через
Отак.
40 з лишнім років вона повертається. Якщо я не помиляюсь, це був 81-й рік.
Угу.
Ні, третій,
Мені здається, що все-таки 83-й чи 2-й чи 3-й рік, коли вперше на нашій сцені була поставлена ця вистава "Моя професія — сеньор з вищого світу", де грали наші провідні артисти, да, метри.
83-й, да. 83-й рік, <clears throat> як сміявся Кондратюк, метри.
<laughs> Так. От, і я її пам'ятаю, тому що сама брала там участь, я грала там невеличку епізодичну рольку. Це такі перші кроки мої були на вінницькій сцені. Вистава була неймовірна просто. Одна з найкращих постановок, як на мене, тоді на теренах Радянського Союзу, скажімо так.
На той час, да?
Ну, все тому, що дійсно працювали прекрасні актори.
І вона пройшла 10 років. І вона пройшла 10 років.
Да, вона ще б могла жити, звичайно, але якось я навіть не знаю, чому вона зійшла зі сцени. І да, 40 років більше пройшло, і ми так подумали, а не звернутися нам знову ж таки до цього матеріалу, тому що насправді п'єса блискуча.
Да.
Вона дуже акторська. Там, по суті, режисеру й нема що робити. Там все настільки виписано.
Там ремарки всі так виписані.
Ну, тому що вони дієві. Якщо ти не будеш дотримуватися певної дії, ми можемо заплутати глядача.
Угу.
І ясно, що хочеться на День театру все-таки порадувати хорошою комедією. Там Є й гумор, є й трошки лірики.
Да. Ось я підібрала трішечки фотографій.
Та.
Режисерка Славінська.
Ой, Боже, яка я серйозна, пресерйозна.
Серйозна, серйозна. Разом із музичним нашим,
Так, наш звукорежисер наш Василь Медяний.
да. Ну, він і звукооператор, він готував і музику, я так зрозуміла, підбирав, так?
Так. Угу.
І наші герої – це Холкін, Володя Холкін, Олена Шамрай.
Так.
Ось, так, і
От Володимир Олефір, Анна Положенко, Тетяна Фролова.
Тетяна. Зовсім інші вони в цій. Ось, і молодесенькі.
А це наші молоденькі актори, котрі тільки починають. Володя Старовойт і Анічка Маслянко,
Так.
Наталя Шолом, Альона Шамрай, Михайло Крисов. Так. Ну і <laughs> сам Папагато.
І в центрі сам Папагатто. <laughs>
Так.
І Влад Матвійчук, та, ось на першому плані.
Угу. А там Аня Махамедова ззаді виглядає на задньому, і Наталка Шолом.
Та. І Наталка. Да. Да.
Та, ну, ми ще в процесі, ми ще в роботі, тому що ми якісь моменталісти, такі великі вистави, вони загалом ставляться по півроку, якщо не більше. А ми щось замахнулися, вирішили все зробити за 2 місяці. Ну, будемо сподіватися, що...
Але ж досвід досвід в нашому театрі є, і, зокрема, у режисерки Таїси Славінської отакі, як ти кажеш, да, моменталісти.
Мене мій педагог по режисурі мене називав режисер-моменталіст.
Да.
Я кажу, чого ж моменталіст? Кажу, тобі яке завдання не дайте, тако раз <laughs> і зробила.
І моментально, да.
Тому ми сподіваємося, що ця вистава сподобається, що вона буде жити довго в нашому театрі. Дай Боже всім здоров'я і витримки на сьогодні.
Да. Але ж
Да.
от тих акторів, той акторський ансамбль, він був підібраний спеціально, продумано, для, ну, з тим, щоб оцей моментальність ось ця здійснилася.
Ну, звичайно, я завжди розраховую на акторів, з ким я працюю.
Можна сказати, мої актори,
Ну, коли я ставлю виставу, то вони на сьогодні вони мої.
вони мої.
<laughs> Завтра вони підуть до іншого режисера. Будуть актори того режисера чи тієї режисерки. Я просто знаю уже і досвід, і якби здібності кожного.
Вже ж скільки років ми працюємо <laughs> разом.
Тому воно не так важко, да, Таїса Дмитрівна, не так важко, коли є ось ця моя команда є і мені.
Ну, звичайно, коли в тебе однодумці поруч з тобою, це діло швидше йде.
Так, а от все ж таки у мене таке питаннячко. На сцені режисерка Таїса Славінська, да? Вона керує цим процесом. А головний герой – твій чоловік. А одна з героїнь – твоя донечка.
Вона донечка і чоловік вдома, а тут вони...
А як їм? Да, я розумію, але все одно, от наскільки це важко чи легко працювати, коли твої рідні?
Я не знаю, наскільки їм легко, але получають більше за все вони від мене. <laughs> Тому що вони мають бути взірцем в першу чергу.
Там же схибити не можна.
Ну, так, і як то кажуть, взірцем послушання мають бути. І виконання певних задач в першу чергу, щоб все-таки взірець для інших. Я не попускаю їм жодного разу і жодної миті.
Ні, ну ми це знаємо, що ти не попускаєш. Ми свідки цього, звичайно.
<laughs>
Але ось Анатолій Миронович, він любить посперечати.
Ну, як, да.
Як всі чи як по-особливому?
Ну, він не тільки зі мною сперечається.
Ну,
Це ж є в характері кожного актора докопатися до суті, а чому так, а чому не так. І все-таки ліплять вони свої образи разом з режисером, але й дуже багато домашньої роботи і приносу, а особливо в комедії це дуже важливо.
комедію важче грати, ніж драму.
Тому, да, і ставити, і грати набагато важче, ніж трагедії з драмами. Тому що одна справа, ми можемо сміятися на репетиціях, а чи буде глядач сміятися в залі, це важливо. І тому є дотошні актори, такі, котрі вони прискіплюються до кожної фрази, до кожної мізансцени. Ну, у кожного ж свій характер.
Ну, це чудово, що прискіп.
Ну, правильно.
Ну, це добре ж.
Погано, коли є ці...
Не по темі, да?
<laughs> по-різному буває.
Я знаю, є один у нас молоденький режисер, він вислуховує, потім каже: дякую, але зробіть, будь ласка, так, як прошу я.
Ну, правильно, правильно.
Да? Так у нас Вадим Сікорський колись став, він вислуховував дуже уважно, а потім говорить: дякую. І ось все ж таки ось цей наш рік, це 115-й рік, да, нашої творчості, нашого театру.
Він багатий на прем'єри уже. Оцей, да, оцей, ну, будемо говорити,
25-й мається на увазі, чи сезон маєш на увазі?
я маю на увазі не сезон, а рік. Да, от, ну,
Угу. Ну, він таки почався, так, але вже ми відбули прем'єру на малій сцені «Потяг».
так.
Наступна прем'єра у нас 27-го «Моя професія сеньор з вищого світу». Я б сказала, що в квітні, 15 квітня, буде оновлений склад, оновлена вистава, якби таки вистава, та своєрідна прем'єра «Я б тобі небо прихилив».
Це теж своєрідна прем'єра. До речі, я хочу сказати вам, що коли про це почули да, глядачі, і одна глядачка просто викрикнула: «Нарешті я дочекалася!»
Глядачі. Та насправді цю виставу дуже глядач нас любить, і тільки вона з'являється в продажу, день-два, і квитків вже немає.
Є, вона зникає. Ну, є у нас уже в продаж, у нас в квітні дві вистави, ось перша 15-го.
Так.
Ось, і потім наш Євген Карнаух готує.
Ну, він в квітні приступає до вистави «Касандра» за п'єсою Лесі Українки.
Це нелегка робота.
Да, це дуже така серйозна робота, так.
Так.
Ну і є ще до кінця року у нас в планах зробити нову дитячу казочку.
Так.
Ну і боюся зглазити. <laughs> Да, наврочити не хочеться, але все ж таки 115 років тому наш Вінницький театр відкрився саме затонувшим дзвоном Гауптмана.
Наврочити не будемо, да. Да. Да.
І
Улюблений письменник Лесі Українки.
так, ж надихнув її на лісову пісню.
Так, на лісову надихнув.
І тому ми все-таки віримо в те, що свій такий ювілей 115-й
4 грудня.
ми відзначимо цією виставою.
А ми ще забули ще одного молодого режисера назвати, який теж готується, він хоче ставити, це Роман Хегай-Семенов, або комедію, або так,
Так. Ну, зараз він готується до роботи на малій сцені.
так,
Все-таки ми сказали, давай поставимо комедію.
да,
Все ж таки, хай глядач відпочиває.
так. І ми чекаємо саме дозволу на постановку цієї п'єси, має прийти з Києва.
Ну так.
Ось. Добре, тоді нехай живе театр.
Хай живе театр.
Хай живе театр, актори, і, ну, взагалі, що був.
І всі, хто має стосунок певний і до театру, а головне і наші глядачі.
Так.
Ми вас любимо, ми вас чекаємо завжди.
І чекаємо дуже-дуже, не лише в наше свято 27 числа, а щодня. Ми вас любимо, ми Вас шануємо і готуємо для вас завжди цікавинки. І з радістю виходимо на сцену. До зустрічі!
До зустрічі.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.